Вітаю вас, дорога церква. Вітаю вас словами Ісуса Христа. Мир вам. Тема мого міркування визначається двома словами – істинні друзі. Як стати справжнім другом? Як навчитися дружити? Комусь потрібно мати велике оточення, а комусь буде достатньо одного єдиного друга або подруги. Бог створив нас різними, але індивідуальними і дав поради взаємодії, які записані у Божому Слові. Напевно, важко знайти людину, яка б не замислювалася над сенсом дружби. Дружба є фундаментом багатьох казок, багатьох оповідань та романів. Ми всі потребуємо друзів на різних етапах нашого життя, шукаючи розуміння, шукаючи підтримки, радості, спілкування та дружних обіймів. Святе Письмо також багато говорить про дружбу, особливо у приповістях Соломона. Можна прочитати, це приповісті 17 розділ, 17 вірш. «Правдивий друг любить за всякого часу, в недолі ж він робиться братом». І також в приповісті 27 розділ, 9 вірш. «Олія і пахощі веселять серце, так само і друг солодкий, що серця раду вділяє». Наступне місце також це я знайшов Еклезіаста, 4 розділ з 9 по 12 вірш. «Двом ліпше, ніж одному, вони бо мають ліпшу користь із своєї праці. Бо якщо впаде один, інший підтримає товариша свого. Та горе одному, як він упаде, і нема другого, щоб підвести його. Також, коли вдвох покладуться, то тепло їм буде, а як же зогрітись одному? А коли б хто напав на одного, то вдвох вони стануть на нього». Знаєте, кожен із нас потребує справжніх друзів, адже ми живемо у соціалізованому світі і також хочемо до себе гарного відношення. Знаєте, навіть самий найзапекліший атеїст хоче, щоб до нього ставились по-християнськи. Проте іноді ми всі знаємо, що ми сваримось, ми руйнуємо відносини між собою, руйнуємо дружбу. Прикладом цього є, коли ми судимо або звинувачуємо один одного. Знаєте, є одне висловлювання, в якому йдеться про те, що тому, хто звинувачує інших, має пройти довгий шлях. Той, хто звинувачує себе, перебуває на півдорозі до мети. А той, хто нікого не звинувачується, знаходиться вже біля мети.
Щодо цього Біблія каже у Матвія в 7 розділі: «Не судіть інших, бо судитиме вас Бог так, як ви судите інших. Всевишній відміряє вам стільки ж, скільки ви відміряли іншим. Чому ви бачите порошинку в оці брата свого, але не помічаєте колоди у власному оці? Як же ви можете звертатися до брата з такими словами: «Дозволь вийняти порошинку з ока твого», коли маєте колоду у власному оці? Лицеміри, спочатку витягніть колоду з власного ока, а тоді й побачите, як ліпше вийняти порошинку з братового ока. Амінь. Ми всі повинні правильно будувати відносини між собою і прагнути до самої правильної дружби. Не у всіх у нас гарне минуле, але іноді ми думаємо, що ми не заслуговуємо кращого. Але знаєте, коли диявол хоче нагадати нам про наше минуле, то йому можна нагадати про його майбутнє. Одного разу пастор Карен Аветисян сказав таку фразу, що треба звертати увагу не тільки на те, про що ми говоримо, але й з ким ми говоримо. Адже й сатана говорить з Ісусом про Бога словами із Писання. Знаєте, є місце із Біблії, це Єремія, 33 розділ, 3 вірш. Його називають номером телефона Богу. Там сказано, що «поклич до мене, і тобі відповім, і тобі розповім про велике та незрозуміле, то те, чого ти не знаєш». Ті, у кого, можливо, немає друзів або ходить по цій землі одинокою людиною, може в будь-який час звернутися до Ісуса Христа і попросити Його про свої потреби. Ви знаєте, одна моя подруга одного разу сказала, що її кращий друг – це її чоловік. Я можу запитати у сімейних людей, чи ваша друга половинка є вашим кращим другом? Чи вона є тією людиною, якій можна довірити найцінніше? Тому що колись ви поєднали свої серця не просто так, а щоб бути одним цілим. Дружба – це спілкування з добрими людьми. Знаєте, коли людина бачить, що є добрі люди на світі, і жити хочеться. Бо скільки людей є розчарованих, а через що? Там брешуть, там обманюють, там хамлять. І людина опускає руки. І дуже багато добрих людей перестали бути добрими через те, що поруч не було нікого, хто почув би ту доброту. Ми повинні бути тими, хто почує доброту. Ми повинні бути тими, хто несе ту доброту. І нехай в цьому нам поможе наш Бог, Ісус Христос. А йому нехай буде слава навіки. Амінь. Давайте помолимось.